Вітаю всіх глядачів каналу «Мінфін». Мене звати Халепа Євген, я вітаю всіх з Новим роком. У цьому відео я хочу з вами побалакати на тему, з чим економіка Америки входить у новий рік і які тренди на фінансових ринках чекати у поточному році. Давайте почнемо з бази, це те, з чим економіка Америки зустрічає новий рік. На мій погляд, весною нас чекає нова хвиля скорочення ліквідності, яка буде тривати до осені. Більш детальніше я зупинюсь на цій темі далі. Рецесія вже наступила, але доходів вона поки що не торкнулася, тому скорочення доходів домогосподарств через зростання безробіття у нас ще попереду, зниження доходів бізнесу через зниження попиту також попереду, та все це разом знизить надходження до державних бюджетів через зниження оподаткованої бази. З Китаєм не все так просто, але потенціал там є, бо економіка Китаю вже декілька років знаходиться у слабкому положенні. Це може спричинити попит на енергетику та промметали. Але там дуже багато питань, тому що світова торгівля у нас скорочується. Усі вище зазначені фактори прямо впливають на стан ринку нерухомості, тому, на мій погляд, перспективи для ринку нерухомості розвинених країн вкрай погані. Це також несе в собі ризики, пов'язані з іпотечними позиками та їх надійність, що теж погрожує кредитним організаціям. На цьому я теж зупинюсь дедалі пізніше. Тому в цьому році виникає дуже багато різних ризиків для світової економіки та фінансових ринків, пов'язаних зі стрімким посиленням монетарної політики центральними банками розвинених країн. Я впевнений, що це приведе до аварій на світових фінансових ринках. В першу чергу основний ризик виникає на борговому ринку та для кредитних організацій, тому що скорочення доходів позичальників та здешевшення активів може привести до серії банкрутств. Про що ми зараз і поговоримо. Хочу показати вам декілька слайдів, котрі описують той стан, який я проговорив вище, економіки США на початок року. Почнемо з перспектив інфляції. На графіку моя авторська модель, прогнозна модель. І ми бачимо, що інфляція буде стрімко зменшуватись у Штатах до 2% на початок літа. Такий ефект супроводжується перш за все тим, що у нас є сповільнення економіки Америки, і ще фактори – це більш висока база. Минулого року ми знаємо, що з початку минулого року у нас інфляція зростала дуже високими темпами, тому це дуже впливає як висока база на поточні оцінки річної інфляції.
Так, що ми ще маємо? Ринок це розцінює зовсім як позитив, тому що сигналізує про більш м'яку монетарну політику від ФРС, Федеральної резервної системи, але це також сигналізує про скорочення економіки, що знижує доходи, а це погано для всіх учасників економіки. Далі ілюстрація. Нові заявки на виробництво товарів цивільного призначення довгострокового використання, побутова техніка і таке інше більше не ростуть. Це відображено синьою лінією. А ось запаси цих товарів продовжують зростати через зниження попиту. Зелена лінія – це і є запаси цього класу товарів. А ось гістограма – це мультиплікатор запаси до об'ємів продажів товарів. Тобто ми бачимо, що об'єми запасів збільшуються відносно попиту. Тобто, якщо у нас запаси товарів на місці, вони не змінюються, ми бачимо це по зеленій лінії, то зростання цього мультиплікатору в першу чергу зумовлено якраз зниженням попиту. Тому це класична фаза надвиробництва. Економіка США тільки входить у цикл скорочення ділової активності у промисловому секторі, і попереду ще дуже багато розчарувань. Але фондовий ринок США не зрозумів, до чого йде, та в історії таке трапляється постійно. Свічками відображена різниця між цінами акцій взаємного фонду, який інвестує у сектор промисловості, який є циклічним до економічного циклу, так, відносно цін на акції фонду, який інвестує у сектор товарів повсякденного призначення, який є захисним і менш циклічний до фаз економіки. Так як він не відгукується, да, на фазу ділового циклу. Ми бачимо, що не дивлячись на те, що сектор промисловості США знаходиться у фазі надвиробництва, а ділова активність вже сигналізує про рецесію, рожева лінія – це індекс ділової активності у промисловому секторі від Федерального резервного банку Чикаго. Ми бачимо, що він дуже глибоко, навіть вже був на відмітці 36 пунктів. Це вже глибока рецесія, яка відповідає, наприклад, рівням того ж 20-го або 9-го років, тобто 8-го років. Але цей мультиплікатор у нас не знижується. Що це означає? Це означає, що ринок поки що не ставить на те, тобто у цінах на фондові активи, на акції у нас не закладена рецесія. Рецесія, яка зменшує доходи компаній і яка, звісно, впливає на внутрішню дохідність акцій.
Але ми бачимо, що таке траплялось, ну, майже завжди перед кризами. Так? Таке було у 2019 році. Чим все закінчилось, ми пам'ятаємо початок 2020-го. Таке було у 2007-2008 роках, так, і ми пам'ятаємо кінець 8-го, чим все закінчилось. Ну і приблизно таке ж було навіть у 2001-му. Тобто тоді також у нас вже наступала рецесія, але ринок поки що її не закладував у ціну. І ми пам'ятаємо, що було у 2001 році. <clears throat> Тобто за останні 20 років у нас три приклади, і всі три були перед рецесіями. Тому, на мій погляд, ми ще не ціни фондового ринку ще не зовсім відчули, так, на собі ту рецесію, яка вже в нас наступає. Структура кредиту. Наступний у нас графік. Структура кредиту в Америці виглядає не дуже стійкою. Загалом кредит зростає, це нанесено синьою лінією, але зростає він за рахунок, перш за все, у секторі комерційної нерухомості. Червона лінія, ми бачимо, що вона росте надто потужно останнім часом. Також у нас зростає кредит у споживчому секторі, це нанесено фіолетовою лінією. Та у нас залишається високий рівень комерційного, високий рівень кредиту під заставу цінних паперів, блакитна лінія. Ну, тобто це фінансові кредити, ми розуміємо, що цим користуються частіше за все саме фінансові організації. А ось комерційний сектор, зелена лінія, зростає повільно, тобто кредит там зростає повільно, тобто ми розуміємо, що це якраз таки зумовлено фазою надвиробництва, тому бізнес не бачить потенціал розширення виробництва. Та ми бачимо, що саме у секторі комерційної нерухомості багато поганих кредитів, тобто таких, які з високою вірогідністю не будуть повернені. Ми бачимо, що 200 мільярдів накопичено у цьому секторі. Це дуже погано і це якраз таки погрожує великими проблемами у поточному році. Також кепські справи у секторі споживчого кредиту, тому що поточний рівень збережень наднизький відносно споживчих кредитів та залишається на історичних максимумах. Тобто поточний рівень кредиту росте високими темпами до поточної схильності зберігати. Ми бачимо, що, ну, наприклад, таке було у середині 80-х років, коли у нас був бум на ринку дешевих облігацій. Таке у нас було у 2005-му, коли у нас був бум іпотечного кредитування. І зараз ми просто надто, надто шоковані такими показниками. Я впевнений, що всі економісти світу за цим спостерігають пильно. Щодо ліквідності у США, поточна ситуація дуже цікава і нестійка, так як ФРС повільно знижує свій баланс, що компенсується витратами Мінфіну, бо стеля держборгу ще не підвищена і Мінфіну доводиться свої накопичення витрачати. Також цікаві справи з резервами комерційних банків, які вкладають їх у інструменти зворотних репо, тобто віддають ФРС під процент на короткий час. Це той резерв, який може швидко бути використаним на фінансових ринках там біля 2 трильйонів доларів. Також ФРС проводить приховане розширення грошової маси через свої збитки, які виникають через різницю у ставках, котрі ФРС отримує на свій портфель цінних паперів, які куплялись у рамках скупки активів при низьких ставках з одного боку та виплати по зворотнім репо по поточній ставці. Різниця між ставками по доходам та виплатам ФРС складає біля 4%. Не на користь, звісно, ФРС. Вже накопичено 20 мільярдів доларів збитків, і для того, щоб платити по зворотнім репо, ФРС змушена створювати нові резерви, тобто печатати гроші. Повільні темпи скорочення балансу США, неспроможність Мінфіну займати на ринку більше, ніж вони витрачають, приховане розширення ліквідності через збитки – це все створює умови розширення ліквідності, і поки не підвищено стелю по держборгу в США, цей процес буде тривати, тому до весни перспективи ліквідності на зростання. Але далі нова хвиля скорочення доларової ліквідності. Це ми бачимо якраз таки на наступному графіку, якраз там до початку березня в нас очікується зростання ліквідності в США з новою хвилею розпродажу. Крім цього, інтервенції банками Японії та Китаю для зміцнення своїх валют також розширює пропозицію доларів на світовому валютному ринку, що в цілому позитивно для фінансових ринків. Далі ми давайте подивимось тепер, як розподіляються очікування щодо активів на цей рік у інвесторів з Уолл-стріт. Бачимо, що на першому місці у нас Treasuries, на другому місці, як не дивно, але це акції, третє місце – це корпоративні облігації.
На рахунок Treasuries я згоден, так як дійсно ризиків дуже багато, а ці активи є захисними. Крім цього, я очікую повернення долару до своїх максимумів на фоні скорочення ліквідності десь з весни до осені. Тому це додатковий фактор на користь вкладень у Treasuries, хоча є інший бік. Це скорочення ліквідності, яке може викликати дефіцит долару у світі, і це приведе до розпродажу доларів з резервів Банку Японії, Китаю та Швейцарії. А всі ці резерви зберігаються у держборгах, тому є високий ризик аварій саме на боргових ринках. А ось на предмет перспектив фондового ринку США я не погоджуюсь, тому що премія за ризик інвестицій в акції США залишається низькими, це ми бачимо на цьому графіку. Треба хоча б дійти до рівня 2009 або 2012 років. Крім того, ми в рецесії, а це скорочення доходів компаній, а значить скорочення внутрішньої прибутковості акцій. А ось цей графік відносної вартості Treasuries до фондового ринку, я взяв TLT до SPY, ми бачимо, що з кризи 2008 року фондовий ринок випереджав борговий і зараз склалися умови для розвороту цього тренду, тому я б віддав перевагу саме Treasuries на предмет корпоративного боргу. Можна розглянути компанії з сектору нечутливому до фази економічного циклу, про які я згадував, наприклад, торгові мережі, компанії виробників товарів повсякденного споживання, ну і такі інше. Що до долару, я розглядаю корзину DX, і це технічна картина. Тобто долар до валют розвинених країн сигналізує про завершення бичачого тренду. Але якщо подивитись на завершення попереднього бичачого тренду ринку, який у нас відбувався з 90-го по 2002 роки, то його завершення супроводжувалось декілька сплесками росту. Ми бачимо, так було сильне зниження, таке як ми спостерігаємо зараз. Потім був нова хвиля зростання, яка, до речі, переписала максимуми. І також була ще й третя, яка не змогла переписати максимуми. Тому, судячи з перспектив цього року, я вважаю, що саме так і буде. Тому очікую ще одну хвилю зростання, але без або з мінімальним переписуванням максимумів 2002 року. Дуже цікаво виглядає, на мій погляд, золото з точки зору технічного аналізу. Є така надійна фігура продовження тренду чашка з ручкою. Оце у нас чашка, як ви розумієте, а це у нас ручка, яка виступає фігурою на продовження тренду. До речі, ручку можна розглядати як бичачий прапор після першої хвилі зростання з 2018 по 2021 рік. Такий ось красивий прапор у нас є.
Ця фігура теж виступає на продовження тренду. До речі, якщо ми пройдемо відмітку 2000, ось цю відміточку, так, то далі відкриваються перспективи росту до рівня 2700-800 доларів за трійську унцію. До речі, незважаючи на міцний долар, з початку нульових ми бачимо, що золото почало зростати. Тому я не думаю, що бокова тенденція по долару буде заважати цінам на золото зростати. Ну що ж, щодо висновків цього відео, на мій погляд, до весни ми можемо продовжувати зростати по активам фондового ринку США, також може дешевшати долар на світовому валютному ринку. Але з приходом весни minfin почне активно накопичувати ліквідність на своєму рахунку, ФРС потихеньку буде скорочувати свій баланс, тому ми війдемо в нову хвилю скорочення ліквідності, яка буде відчуватись сильніше, ніж минулорічна, тому що вона накладається на пікову фазу рецесії, що погіршить настрій інвесторів і викличе колосальну хвилю ризиків. Такі перспективи призведуть до потужного тиску на ринок нерухомості, знизить доходи споживачів і компаній, що, судячи з високих темпів зростання споживчого кредиту, може привести до хвилі боргів, до хвилі банкрутств, а сектор комерційної нерухомості опиниться в стані серії дефолтів. Це все підштовхує інвесторів купувати захисні активи, та ці процеси з весни та до осені будуть підсилені погіршенням апетиту до ризику. Тому попит на золото та трежеріс буде зростати разом з попитом на долар, що приведе до зростання перших двох активів та до бокової динаміки долару відносно світових валют. Щодо завершення цього року, дуже багато буде залежати від ФРС та глибини рецесії, її широти та ситуації з цінами. Але я вважаю, що аварії на фінансових ринках у цьому році, такі як ми бачили у серпні, у вересні на ринку держборгу Великобританії, вони ще попереду. І я вважаю, що центральні банки, можливо, знову почнуть викупати ці погані активи. Дякую, любі друзі, за увагу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання ви знайдете в опису до цього відео. Всім гарного року на фінансових ринках. Ще раз вітаю всіх з Новим роком. Па-па!